В принципі, у футболі і у театрі дуже багато спільних рис. І там грають хороші актори, і на тих, і на тих ходять. Різниця тільки одна, яка дозволяє футболу закликати аудиторію сто тисяч людей. Це непередбачуваний фінал. Вчорашній поєдинок між Олімпіком та Шахтарем, от ніби дуже багато рис було дуже хорошого, якісного футболу. Але от не залишало враження, що все-таки ми дивимося театр. Всі найцікавіші родзинки цього матчу у матеріалі В'ячеслава Щерба.
Який там Реал чи П С Ж зрівняється з Шахтарем у Тернополі? Помпезно, інакше не скажеш про зустріч донечан перед кубковою грою.
No, atmosphere in the stadium was amazing, you know, for the situation in football Ukraine now is is very.
Атмосфера на стадіоні була дивовижною. У нинішній ситуації в Україні дуже складно зустріти таку атмосферу. Все було чудово.
Така доброзичливість навіть на тлі перемоги Шахтаря над Тернополем п'ять нуль змусила говорити про можливий переїзд команди Луческу до чергового міста.
Ну, якщо ми будемо грати тут і буде приходити багато вболівальників, нас підтримувати, це саме головне. Да? А якщо буде пустий е- стадіон, то немає ніякого смислу переїжджати і можна і грати і в Києві.
У столиці Шахтар чекало дербі проти Олімпіка. Номінально це виїзний матч. Перед грою Мірча Луческу так чимось зачитувався, що аж притомився. Але з початком гри позіхання перетворилося на зітхання. Захисник Ордець на сімнадцятій хвилині привіз пенальті та вилучення. Подача кутового Гошкодерею спричинила непорозуміння у карному майданчику Шахтаря. Гришко пробив по воротах. Ордець якраз підводився на лінії воріт і не бачив ні момент удару, ні м'яч, який влучив у руку. Арбітер Іван Бондар одразу призначив пенальті і вилучив захисника. Удар Кадимяна з позначки відбив П'ятов, але форварду Олімпіка пощастило з відскоком і добиванням один нуль.
Чесно кажучи, не хочеться щось відкладати у пам'яті з цього матчу.
Băieții de a doua când au arătat mult caracter și au dorit foarte mult să, să marcheze și să câștige meciul.
Я не очікував, що ми вийдемо такими розслабленими на гру та ще через п'ятнадцять хвилин залишимося в десятьох.
Після голу гра перейшла у сонну стадію. Шахтар безрезультатно намагався зрівняти рахунок. Через вилучення Луческу змушений був прибрати з поля нападника Гладкого і випустити захисника Кучера. Відповідальність за атаки взяв на себе Тейшейра.
É difícil, né? Que tu sempre joga de costas pro adversário, pro zagueiro, então é difícil.
Це було дуже непросто для мене грати на цій позиції, адже я невисокого зросту і завжди був спиною до воріт суперника.
Eu sou pequeno, eu tenho que ficar movimentando. Mas é, eu acho que a gente tem que se adaptar rápido ao, ao estilo de jogo.
Відтак потрібно було дуже багато працювати.
Бразильцю допомагав Тайсон. За сім хвилин до завершення першого тайму саме він заробив пенальті. Гришко невдало вибив м'яч і поки повертався назад у центр захисту, Шахтар організував дуже просту на вигляд атаку. Борзенко загубив Тайсона, бразилець вийшов сам на сам і зустрівся з Гришком. Той якраз повернувся. Поштовх, пенальті і жовта картка для капітана Олімпіка.
Вважаю, що пенальті був.
Câștigat, cred că meritam după desfășurarea jocului, dar am și comis niște.
Гравець не встигав за Тайсоном і сфолив на ньому. Звичайно, це пенальті.
Звичайно, Тейшейра його реалізував. У найкращого снайпера чемпіонату. І з цим немає проблем. Перший тайм завершився один один, і нічия трималася до шістдесят шостої хвилини. Володимир Лисенко несподівано пробив і забив просто фантастичний м'яч. Перший для себе у сезоні. два один. Усю роздратованість Шахтаря таким рахунком відчуйте на цьому прикладі. Танчик увійшов в боротьбу з Бернардом, і тендітний бразилець відповів необов'язковим ударом в обличчя. Неспортивна поведінка покарана жовтою карткою. Такі дії і зупинки у грі змушували Луческу нагадувати про...
Sunt a...
Я кричав про час не тільки суддям, які зупиняли гру ледве не після кожного зіткнення, а й своїм футболістам.
Nu vreau, nu vreau, nici nu vreau să discut despre asta, pentru că sunt alții care văd la televizor și cu...
Нагадував, що все менше часу залишається, аби зрівняти рахунок і згодом вирвати перемогу.
Ei poate să spună, oricum vor analiza ei.
З Марлосом її не вирвати, вирішив Луческу і змінив флангового бразильця на Коваленка. Колега Роман Санжар відповів виходом свого джокера Драченка. Той довго і дуже зосереджено чекав заміни. Напевно, розумів, попереду непрості двадцять хвилин. Необхідно втримати сенсаційний рахунок. Якби ж його партнери були такі уважні. сімдесят сьома хвилина. П'ятов вибиває м'яч вперед. Центральний захисник Гришко викидається далеко вперед до Степаненка. Але замість того, щоб нав'язати боротьбу, лише проваджає м'яч. Той відлітає до Тейшейри, який вривається у штрафний майданчик. Конде його зрізає. Пенальті і жовта картка. Друга для гвінейця. Гришко апелює до арбітра. Дуже побивається. Але недовго. Серна забиває одинадцятиметровий і рахунок стає два-два. Після матчу Санжар захищав Конде.
Молодой парень, не хватает опыта, поэтому он не рассчитывает еще. Он, у него то ли передоз в единоборстве очень агрессивно, то ли где-то не дожимает.
Вирівнявши рахунок, Шахтар отримав усі шанси вийти вперед. Хіба що фарту не вистачило, аби забити втретє. Олімпік став грати повільніше, а вибігання в атаку Лисенка без підтримки партнерів нагадували лише страждання.
Я думаю, это связано с усталостью. Э, Ребят где-то уже потеряли, подсели, потеряли концентрацию, и э, это связано, скорее всего, с усталостью. А с чем еще может быть связано?
Важко сказати, що саме втомило Олімпік. Можливо, гра у більшості впродовж шістдесяти хвилин, можливо, десять хвилин у рівних складах. Але господарі почали дозволяти Шахтарю більше, ніж треба. Погляньте, як захисники супроводжували майже гольову атаку Шахтаря на вісімдесят дев'ятій хвилині. Добре, що Махарадзе вибив м'яч куди треба. Вільні зони у захисті дозволили Степаненку хвилиною раніше забити.
але з офсайду. Це була лише підготовка. Через півтори хвилини донеччани все ж таки заштовхнули третій легальний м'яч у ворота Олімпіка. Легальним його визнала бригада арбітрів. Ісмаїлі пробив у поперечину. М'яч відскочив до Степаненка, який перебував у положенні поза грою. Саме цей офсайд треба було фіксувати, а не в момент передачі Степаненка на Тейшейру. Там поза грою не було. Але арбітрам видніше, вони зарахували переможний гол.
Я только что посмотрел по видео, ну, там видно, что это был офсайд. Я считаю так.
Підсумковий рахунок три два на користь Шахтаря більш ніж здивував. Велика різниця з минулорічними нуль п'ять і нуль шість. Принаймні в рахунку. Дербі вдалося. Чи не так?
Чесно зізнаюся, що вчора, от за підсумком цього поєдинку, написав достатньо такий, знаєте, якби емоційний твіт у Твіттері, в інтернеті про те, що мені насправді от ті десять хвилин, п'ятнадцять хвилин останніх, які були у цьому матчі, от на них було достатньо важко, гидко дивитися. Дивитися, тому що я розумів, от я особисто розумів, що Олімпік програє. Це розуміли практично всі. Розумієте, от зараз ми будемо розбирати цей матч для того, щоб, ну, там говорити, там, безперечно, арбітр помилився. У мене таке враження, що не арбітр був головним героєм цього поєдинку. Олеже.
Не, ну, я соглашусь, э, тяжело смотреть вот такую игру, особенно все эти моменты, которые были в концовке матча. Тяжело представить команда, которая, имея на одного футболиста больше, вместо того, чтобы развить свой успех, она проигрывает. И то ощущение, соглашусь с тобой, оно не покидало, что все-таки «Шахтер» выиграет этот мя- матч. Так оно и получилось.
Е, арбітр, який помилився, у мене таке враження, знаєте, що ну, вони ж так само футбольні люди. Вони десь, то, десь, десь так само це розуміють. Десь він потрапив за пару. Безперечно, це груба помилка. Відібрали, ну, можна було би зараз роздути. Але він так само розумів, що робиться щось не так. Правильно, Андрію?
Ну, конечно, наблюдая за такой игрой, там еще были герои, мы сейчас посмотрим. <laughs> Потому что есть...
Ну, давайте, от ми, я просто, ми тут редакцію просто розбирали, от якби, і вирішили поділити цей поєдинок на три частини. Перша частина – це перший тайм. До сімдесятої хвилини відразу скажу, що у Шахтаря практично шансів не було.
Моментов не было.
Давайте дивитися зараз моменти першого тайму для того, щоб зрозуміти, що відбувалося на футбольному полі. Ну, розпочалося все. Шахтар тут заробив момент. Це Конде в цій ситуації, я вам хочу сказати, що цей футболіст, ну, при всіх своїх антропометричних даних завжди дуже багато помилок. Це, тут можна було давати, до речі, червону картку пряму. Якби, якби вийшов Тейшейра сам на сам, просто на третій хвилині побоявся.
Потому что выход, если бы он не... не да.
І от момент. Гришко в, е, в цій ситуації відбирає м'яч у суперника, дає можливість розвинутися атаці. Центральний захисник, подивимося. Ставить корпус, це лише початок зустрічі.
Вообще он главное действующее лицо, как оказалось, в этом матче будет.
Дивимося моменти на початку шістнадцята хвилина зустрічі. Момент, це коли м'яч влучає у руку Ордецю. Ми консультувалися з багатьма арбітрами. Чесно вам скажу, що вони схиляються до того, що в цій ситуації треба було або давати пенальті і вилучення, або не давати взагалі ні пенальті, ні вилучення. Якщо м'яч влучив випадково і арбітр це зафіксував, то можна було би пропустити цей момент. Він вважав, що гра була свідома. В такій ситуації він повинен давати і пенальті, і вилучення. Ну, не забив з першої спроби Кадимян. Червона картка Ордецю, не забив Кадимян з першої спроби, потім він добив м'яч.
И, ну, надо сказать, что Пятов ошибся на выходе. Уже вторую игру он ошибается, и такие ошибки очень-очень глобальные.
І от єдиний момент у першому таймі у Шахтаря, це Тайсон пробиває ці ситуації, ніхто його не зустрічає.
Ну, это не момент, это разве, ну, это удар по воротам. Да, пас, но контролировал полностью вратарь эту ситуацию.
Да.
Ну і от момент на тридцять сьомій хвилині зустрічі. Гришко, подивіться, бачите, він перехоплює м'яч, віддає чужому. Замість того, щоб нестися в свою зону, він спокійно.
Он стоит, смотрит футбол, и вот только сейчас начинает бежать.
Да, он просто стоит. А здесь уже и здесь
І в простій ситуації, абсолютно невимушеній ситуації, він врізається в Тайсона.
Ну, а зачем?
целенаправленно уже. Если посмотреть, свідомо, конечно, но если посмотреть, то играл уже в игрока.
Свідомо? Свідомо, Андрій?
Мяча уже там давно не было.
Ну, проиграл позицию, видно, что уже ты не успеваешь. Зачем его локтем бить?
Ну от подивіться, от момент ми, е, дивіться, йде передача, він помиляється. І в цій ситуації, замість того, щоб бігти, тут розводить руками і потім лише вмикається в, ту, в той момент, коли він розуміє, що Тайсона вже практично не наздоженеш.
И все, так и уже момент потерян, мяча нет. Тайсон, во-первых, э, принял не очень удачно. Мячик уже э, не в зоне этого момента оказался.
Да неизвестно, как бы оно закончилось.
Вот.
Он поднимал мяч. Зачем вот его было бить локтем? Вот в этой ситуации. Ну вот, делай уступающее движение, пусть обрабатывает. Там еще забить надо, вратарь. А видно, что он преднамеренно его локтем просто свалил, и все.
Да, целенаправленно шел уже в игрока.
тридцять восьма хвилина зустрічі, рахунок один один. І от це все моменти першого тайму. Тобто, в принципі, дивитися не було на що. Ну, якась така інтрига. Тобто, е, е, хочу вам сказати, що Олімпік зіграв дуже обережно, навіть одинадцять проти десяти, вони не йшли в атаку. Вони зупиняли на своїй половині поля і, в принципі, всі риси такої, знаєте, якби те, що команда і повинна, напевне, грати. Тому що в нас є в Україні команди, які грають високий пресинг проти Шахтаря, ми це знаємо. І вони кажуть, що нам нема чого боятися. Олімпік грав достатньо спокійно. Олеже.
И, ну и надо сказать, что Шахтер начало матча проиграл. Вышли вальяжные. Ну, понятно, почему вальяжные, потому что две последних встречи разница мячей одиннадцать ноль. Поэтому думали, вот сейчас легко будет и в этой встрече. А Олимпик вышел собранный до определенного момента.
Андрію.
Я тоже соглашусь, потому что все зависит от настроя. Поэтому где-то в подсознании футболисты «Шахтера» прекрасно понимали, что сейчас шапком закидаем, легко возьмем три очка и поедем. А не тут-то было.
Початок другого тайму. Давайте дивитися початок другого тайму, тобто половину другого тайму для того, щоб зрозуміти, що відбувалося. п'ятдесят перша хвилина, подача. Ніхто не стоїть на ближній стійці. Відзначають, помітьте цей момент. Ніхто не стоїть на ближній стійці.
И на протяжении всех вот эпизодов касается именно угловых.
Хотя всегда вратарь ставит, но это футбольная аксиома, которая он должен, обязан просто туда ставить футболиста. Почему он это не делает?
Так і найголовніше, туди вбігає футболіст.
Да, так со, со все, все стандартные положения нет э, Тот, кто играет по мячу.
Никто не бежит.
И вот сейчас вот Кучер, это просто не попали в голову, просто проскочил.
Конде тут виносить м'яч, знову ж таки, тут він підстрахував Гришка у цій ситуації. Гришко дуже глибоко виходив от в середину поля. Момент з Кадимяном. На шістдесят другій хвилині це другий удар в раму воріт від Олімпіка у цьому поєдинку.
И это в большинстве они сейчас играют.
Це вони в більшості грають, да.
Вот о чем мы говорим.
І відразу Кадимяна заміняють.
Ну, потому что он самый опасный.
Самого опасного заменили.
<laughs>
Если взять по игре, вот его настрой был, он работал агрессивно, там оборонялся сзади, мешал. <laughs> Одним словом скажем, мешал очень сильно.
Йде передача на шістдесят сьомій хвилині. Тут Бернар, його Парцванія наздоганяє. Для мене, ну, чесно кажучи, епізод був достатньо дивний, тому що Парцванія, ну, не є найшвидшим футболістом, але Бернар навіть від нього втекти не зумів. І от гол.
Вот, вот он переломный момент в этом матче.
Гол. Подивіться, бачите, деякі футболісти Олімпіка так і не особливо тішаться від того, що забили.
Да. Да.
Не радуется, потому что этот мяч спутал все карты.
Они даже,
<laughs>
Гол феноменальний, правильно, Олеже?
Не, мяч по исполнению, это, конечно. Ну и снова Пятов, ну нельзя сказать, что он здесь не ошибся. Ему забросили за шиворот, как говорится, но забил. Очень классный гол, я думаю, это лучший гол в этом туре.
два один. два один, одинадцять на десять. Ну, Шахтар, який все рівно там, ну, йому грати з П С Ж зараз. І якось...
Который без моментов до вот этого времени, без моментов-то голевых был. В основном там мы смо- смотрим, моментов голевых-то не было. Там пенальти, нету пенальти, вообще не было моментов. И вот после этого начнется сейчас шоу, когда начинают просто запускать, как говорится так, в простонародье.
играя одиннадцать человек, да, здесь наоборот, хотя тренер говорит, Санжар, о том, что ребята где-то подустали. А наоборот, одиннадцать человек, стань, мы знаем, как организованно Олимпик играет, как он сыграл против Динамо, где когда искры летели. Встань спокойно и лови Шахтер. Тем более Шахтер психологически уже во время игры очень сложно настроиться. А здесь мы видим, что сейчас вот посмотрим, там группа игроков просто вываливается к середине поля, бросая свои позиции.
Ну, давайте, давайте дивитися зараз моменти, що було після сімдесятої хвилини, тому що насправді дуже і дуже дивно от це все виглядало. Я б хотів, щоб ви більше коментували ці моменти, тому що шістдесят дев'ята хвилина. Бачите, тут відмахнувся Бернард.
Ну, этот момент, это красная, красная карточка.
Красная карточка, это умышленная игра рукой, отмашка.
Е,
Отмашка.
ну, знаєте, давати ще раз одну червону картку і ставити просто Шахтар на коліна, то вже, напевно, ніхто би не наважився. Хоча це червона картка.
Ну, а мы не говорим о том, отважился или нет.
Ну, да.
Надо судить то, что есть. Бьет преднамеренно.
Передача П'ятова.
И вот он.
Виходить Гришко в середину поля, не нав'язує боротьба. Звільнює зону, туди вривається Тейшейра і Конде його ріже.
И обратно.
Одне...
Мы, мы говорили первое, да, Гришко, зачем ты выбрасываешься из своей зоны?
Центральную зону зачем ты бросаешь? Еще вот отворачивается.
От бачите, от цей момент.
Отворачивается, когда
Отвернулся, и здесь второй Конда. С такими ногами сопровождай.
сопровождает.
Уже он догонял. По эпизоду видно, вот, что сопровождал. Нет, он...
И мяч уходит, вратарь страхует. Зачем? Ну здесь Гришко выбросился и отвернулся.
Ні, от емоція Гришка від е, пенальті.
І, е, нагадаю, що рахунок два один на користь Олімпіка.
Да, но он вел себя в этой игре как э, настоящий капитан.
Ну і потім, бачите, все нормально.
Вот это, вот этот смех, вот этот смех, это верх цинизма, конечно.
Да, вот здесь этот эпизод, это...
Вот в этой ситуации такое поведение, оно говорит о многом. Идем по плану, можно так перефразировать.
Срна робить рахунок два два. Е, команди в однакових складах. Подача, знову ж таки, на стійці нікого немає. Тут подача глибина, ніхто нікого не тримає при стандарті.
Так, а в статике вообще все стоят, просто наблюдают эпизод.
Вот мы, на, вот мы начинаем смотреть стойки. Никто никого не берет, никто не отбирает мяч и начинают запускать. Вот Бернар, он бежал со своей половины поля. И никто с ним не идет в штрафную площадку. Это он чудом не попал. А вне игры здесь он не показал. Было вне игры, но боковой его не показывает. Но почему с ним никто не бежал? Почему с Кучером никто не играл, ему дают расстреливать? Вот сейчас он как,
А здесь спокойно, просто.
как на велосипеде оббегает, его запускает, а никто не играет в отборе.
Так в этом эпизоде то, что Кучер еще подскользнулся. Вот обрати внимание, если бы он не подскользнулся бы, здесь бы еще бы был бы момент.
Да, вот если бы он не... Под... Да. Гришко нехотя уже, но он должен был уже отбирать, когда уже упал Кучер. Вот сейчас тоже разыгрывают.
Вот, пожалуйста.
Мы же смотрели, еще раз повторюсь, в первом тайме и до вот этого там пропущенного не было ж таких моментов. Играли плотно, а вот здесь начали запускать.
И здесь эпизод, да, здесь э, ноль восемь там, да, до метра эпизод, где э, боковой арбитр прекрасно видит эту ситуацию. Мы посмотрим третий гол, когда забивали, э, забивался, там два метра. И арбитр не увидел.
И задержи Степаненко, мяч забитый.
І от подивіться, мене ще, мене ще здивував, мене ще здивував один момент. Подивіться, зараз десять на десять, шість чоловік, шість чоловік на чужій половині
А,
Атакуют.
поля.
и обработка мяча, человек штрафной.
Що це таке? Ні, Олеже, подивіться, ми одинадцять проти десяти грали трьома в атаці, а зараз десять на десять побігли вигравати, чи що?
Так и говорит Санжар о чем говорит? Что ребята устали. Так если вы устали, значит, э, садитесь в оборону и от обороны.
Ну, но, но, но надо ж зоны дать, зоны нужно дать для того, чтобы выбежала команда.
Ну і от ця зона, людина біжить сімдесят метрів.
Вот, да, вот о чем мы говорим, вот бежит, вроде Лысенко его сопровождает, но он мяч же не отбирает, вот бежит, вот.
Вот, просто побежал, идет спокойно вперед.
А он бежит дальше, а никто с ним. Смотрим, вот четвертый номер.
Нет, так а
Это Гришко, вот должен брать уже по, по игре, должен брать Фреда, а он просто опять выбрасывается, имитация идет, имитация. О том, что мы говорим, это имитация борьбы и имитация отбора. И здесь чудом он просто не забил, ну повезло.
если э, честно сказать, вот э, смотришь, да, э, с профессиональной точки зрения, потому что сами футболисты, ну просто это, это такой цирк, вот серьезно, это такой цирк, ну я не знаю.
Подивіться, знову на ближній стійці нікого немає. Це дев'яноста
Ну, о чем мы и
Ну опять.
хвилина.
говорим? Ну, начинают запускать, запускать начинают, а забить не могут.
І знову гостро.
Вот все, все в дело, забить-то не могут.
І от гол. Гол. Викидується знову ж таки Гришко на, на б'ющого.
Надо посмотреть, как он выбросится. Это при счете два-два, это они играют с лидером, это дерби. И человек так отбирает мяч. Вот Гришко сейчас ставит ему спину, отворачивается.
Мгм.
Ну как это можно? Да он должен туда голову подставить.
Да никто вообще на это, на такие моменты вообще никто не реагирует. Все стоят и смотрят э, эпизод, как закончится.
Ну и судьи, два метра не заметить вне игры.
Вот, закончил.
Да там же ж не метр даже. Ну, два метра вне игры. И Степаненко не бил, не отдавал передачу. Он бил, мяч срезался. Ну, повезло в этой ситуации.
Ну и опять сейчас будет эпизод, обратите внимание на сейчас вот судья, если покажут Гришко. Он капитан команды.
Вот сейчас, вот сейчас. Оп, отворачивает. Как это так, отвернуться?
И, и смотрите, судья, судья засчитывает гол.
Пешочком.
Как ведет себя капитан команды в такой ситуации? То он в арбитра бежит.
Они должны всей командой наброситься на судью и раз, растерзать бокового.
Да, набросилось и все.
Два метра. Как ты не видишь? А вот реакция. Все нормально. <laughs> Все хорошо.
Дело сделано. Все. Но это, это просто... Вот э, безнаказанность, мы уже говорили, здесь говорили о том, что Олимпик должны были наказать э, за те эпизоды, которые рассматривались. Говорили да, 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 потом дело закрыто, все отпустили. Вот, пожалуйста, последствия того.
И, имеем последствия. И, наверное, еще мы ждем второй круг, когда они себя обезопасят, когда они не будут ставить задачу, они не ставят задачу в Еврокубке. Вот там начнется, на моем, дай бог, чтобы такого не было, то же самое, потому что не наказывают. Команда безнаказанно, это все сходит с рук, поэтому все и продолжается. И мы опять говорим Олимпик, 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 Олимпик. Мы же не говорим другие команды. Мы видели Черноморец Ворскла. Добились ноль ноль. Ну как они, как могли? Они же дрались. И то, что мы видели вот последние десять минут, это шоу. Мы не хотим никого-то там обвинить, да, искусственно. Мы говорим как с профессиональной точки зрения.
Нет, то эпизоды, мы разбираем эпизоды, да.
То, что мы видим, то, что мы видим.
Любой человек посмотрит с точки зрения профессионального фу- футболиста, и сразу все станет ясно.
Оно бросается в глаза. Это явные моменты. Мы сами играли, мы сами знаем, как рекомендуется, как говорят, как говорят Гришко, который, но он не может с центральной зоны выброситься в середину. Не <laughs> может. Это же не мальчик восемнадцатилетний, это уже опытный футболист, капитан команды.
Но это человеку тридцать лет. Человеку тридцать лет, он в таких эпизодах э, просто, ну, явные такие ошибки.
Капитан команды. Но я еще заметил одно такое совпадение, не знаю, вот такие матчи, которые там они сомнительные. Когда они играли с Металлистом, все время идет замена от Санжара, все время выпускается опытный футболист. Сегодня вот в этом матче был Драченко, когда был счет два один, вот такое впечатление складывается, что ему дается, я не знаю, там какое-то там задание.
Определенная установка.
Да, да, это опытный человек, который может быть. Это я, знаете, это мое чистое мнение. Так было и с Металлистом, когда вышел э, футболист, капитан команды под ширмой, что он переболел, он не играет в составе, он вышел, сразу получил прямую красную. И потом было то знаменитое пенальти на девяносто третьей минуте.
Совпадение? Может быть.
Знаєте, е, я хочу вам сказати, от ми обговорювали, зараз ви маєте думку от двох експертів, які є, сюди, сидять в нашій програмі. Вчора після цього матчу подзвонила ще купа футболістів, які були, ну, не те, що ну, розчаровані, просто були вбиті. Вбиті тим, що відбувалося на футбольному полі. Футбол не обманеш, він не може бути фальшивим. Його видно. Видно для тих людей, які поклали на цей футбол, ну, от, просто все своє життя. І вони прекрасно розуміють, де правда, де неправда. Де можна говорити, де не можна говорити. Безперечно, що для нас було б, ми, ми могли б там спокійно сьогодні зараз просто знищити цього арбітра, який підняв прапорець, і сказати, що от відібрали команди Олімпік перемогу. Ну, у мене таке враження складалося от протягом усього другого тайму, що Олімпік не дуже хотів виграти. Та, Олеже?
Я хотел бы еще добавить сказанное Андрея, он говорит, что безнаказанность. Ну, начинаем искать мы какие-то доказательства. Доказательства – это игра. Мы начинаем какие-то очные ставки по типу, как Бендер сделал товарищу Берлаге и товарищу Скумбриевичу. Это не нужно искать. Вот игра, наглядный пример, оно все на поверхности, оно все видно. Но, как говорится, воз и ныне там. И если мы это не будем убирать, не будем искоренять,
А я вам просто поясню, у мене скоро, в мене таке враження, що деякі люди собі дозволяють е, шантажувати. Тобто заробляти гроші таким чином. Тобто, розумієте, коли їм вигідно, вони піднімають бурю. Коли не вигідно, вони це все присипляють. Потім, коли знову вигідно, люди приходять, чу-чу-чу-чу-чу, і все добре. Розумієте?
но это ты уже, мы это, эти моменты мы не знаем, мы
Ну, так оно и...
Я можу лише припустити цей момент.
говорим с профессиональной точки зрения, ну.
Розумієте? І я вам безпе... ну, якби, тобто, вчора от була, як, був, була розпач. Реальний розпач. Розпач, тому що, ну, якби ти не розумієш, ти от себе почуваєш абсолютно ніким після цього поєдинку. Не хочеться більше говорити про цей матч. Справді не хочеться говорити більше про цей матч, тому що хай він залишиться на совісті тих людей, які там грали, як вони відчували, як, які емоції вони там проявляли. Дай Бог, щоб нам вдалося все-таки переконати і побороти оці всі моменти в українському футболі. Тому що без, без, тобто з цими моментами ми добра не знайдемо. Ми просто його поховаємо.